Усім привіт! Це подкаст Stay Pro, з вами Христина Сібулатова. Сьогодні ми поговоримо про академічну мобільність студентів-журналістів. В УжНУ діють різні програми щодо обміну та стажування для викладачів та студентів, одна з яких із Загребського університету, що в Хорватії. У цьому семестрі там навчається Поліна Моруга, студентка спеціальності міжнародна журналістика. Сьогодні ми з нею поспілкуємося про освіту журналістів у Загребському університеті, про можливості в рамках обміну та про побут хорватських студентів. Привіт, Поліно.
Привіт.
Як ти дізналася про обмін і чому ти вирішила взяти в ньому участь?
Взагалі, я дізналася чисто випадково, передивлялася сторінку, це як аккаунт, група в Телеграмі кафедри журналістики, побачила повідомлення про те, що Erasmus+ набирає, можливо, деяких студентів для міжнародного обміну, спробувала себе і подала документи, і протягом декількох місяців вже дізналася, що мене все-таки обрали, я отримала стипендію і буду навчатися за кордоном.
Дякую. Знаю, що ти там вже 2 місяці навчаєшся. А чи справдились твої очікування від навчання?
Ну, насправді я не ставила ніяких очікувань, бо навіть і не знала, що буде попереду. Тому тут все трохи по-іншому, можу сказати так. І навчання, і життя, включаючи як звичайне буденне, так і студентське, і спілкування, і великим таким чим відрізняється це, як мінімум, ще те, що всі ми спілкуємося англійською мовою, не українською, тому так.
Цікаво, цікаво. А які в тебе були враження взагалі у перші дні, коли ти побувала за кордоном, а в новому університеті? Як взагалі адаптація твоя проходила?
Насправді ми приїхали 19 лютого о 5 ранку десь в Загреб, і ми нічого навіть не бачили. Вже коли прокинулися, то тоді поглянули у вікно, і будівлі тут схожі чимось, як в моїй області, як мінімум, в Запорізькій. Центр схожий чимось на вулички, як на Корж в Ужгороді, тому такі деякі місця мені прям нагадують Україну.
Зрозуміло. А де ти там проживаєш взагалі?
Я проживаю в одному з гуртожитків. На щастя, Загребський університет надає декілька варіантів, де можна проживати. В них є 3 гуртожитки, або можна знімати квартиру, тобто вже за твоїм бажанням. Я проживаю в одному з гуртожитків, більше такою середньою ціною. І взагалі умови тут дуже класні, і насправді от прям дуже відрізняються від гуртожитків в Україні.
А як тобі студенти, з якими ти навчаєшся, вони мотивовані взагалі?
Ну, в нас на курсі небагато саме хорватів, як місцевих студентів, скажімо так. А якщо говорити за студентів, як я, іноземних, то так, я би сказала, що вони хотіли би навчатися, дізнаватися щось нове, приймають участь у різних таких невеличких активностях студентських. Тому.
Можливо, тобі відомо, де працюють випускники-журналісти?
Ну, мені відомо про це небагато, але на одному з курсів, називається він Digital Propaganda, і там є двоє дівчат, вони з Загребу, вони, тобто місцеві, вони зараз навчаються на вже магістра, закінчують журналістику, і вони казали, що ось вони точно хочуть працювати в майбутньому в цій сфері і саме в Загребі, тобто вони не планують кудись переїжджати. І ось коли я спілкувалася трохи з ними, було насправді видно, що от вони хочуть, вони так палають цією ідеєю і подобається їм ця сфера.
Що складно тобі дається у навчанні саме в цьому університеті?
Не можу сказати, що прям складно, але в перші рази, коли я була на лекціях, треба було пристосуватися саме в плані до прослуховування англійської і до деяких термінів. Інколи просто можна сидіти на лекції, не зрозуміти якесь слово, і ти починаєш гуглити, як воно перекладається, якийсь новий термін собі потім записуєш. А ще одним з класних таких речей, що я помітила, це те, що в них немає, ну, майже всі студенти не користуються зошитами, тобто це не як, що всі мають ходити з зошитами, з ручками, записувати, конспектувати, ні. Тут професори не звертають на це увагу, викладачі, для них головне, щоб ти був присутній, а те, що ти записуєш, конспектуєш, це вже твоє діло. Більшість це робить з ноутбуками або з планшетами.
Що тобі, можливо, ти бачиш навчальний процес, як він відрізняється від ужнівського, окрім того, що ти вже сказала, щодо вибору дисциплін?
Відрізняється тим, що ми можемо вибирати курси. Тобто на перших тижнях я спробувала курси, які я вибрала попередньо, деякі мені не сподобались. Я впродовж перших 2 тижнів і змінила їх, це переоформила різні папери, змінила курси. Тобто вони не є такими стійкими, як у нас в УжНУ, що там у тебе є на другий курс вже певний перелік дисциплін, які ми маємо вивчати. Тут ти можеш змінювати в залежності від того, чи сподобалось тобі чи ні. Також тут десь в нас курси, вони є або зранку, або ввечері.
Але тут і немає змін в цей час. Тобто у нас може бути в понеділок, у мене може бути пара на 8:45, а ось вівторок уже на 17 і до 7 вечора.
Тобто вже можна запитати тебе про, якщо ми порівняємо переваги і недоліки, так, то тобі навчання в УжНУ більше подобається щодо програми викладання?
Ну, от з переваг мені, як я казала, найбільше сподобалось те, що нам не треба обов'язково конспектувати, але й за бажанням ми можемо це робити з ноутбуків, бо, чесно кажучи, в Україні, наскільки я знаю, це не дуже вітається з боку викладачів, тому це одна з таких переваг. Що з недоліків, навіть не знаю. Не можу поки що навіть згадати, але можу сказати, що ще однією такою з різницею є те, що, до прикладу, семінари у нас проходять трохи по-різному в Україні і в Загребі. В Україні ми маємо готуватися до початку семінару, до початку практичні маємо зробити якісь домашні завдання, а вже на практичні ми обговорюємо це все, вирішуємо. А тут ми майже нічого не готуємо, можемо, ну, нам дають читати певні статті, а вже на семінарі ми все це робимо разом з командою, ділимося на команди і робимо це все разом з професором.
Чи говорила вам щодо практики щось вже? Де взагалі проходять студенти-журналісти Загребського університету практику?
Я не цікавилася поки що, насправді, <laughs> можливо, треба задумати, що вже треба почати щось шукати, але знаю точно, що коли нам робили невеличку екскурсію по факультету, який, до речі, знаходиться в торговому центрі, як не дивно, бо в них в 2020 році був землетрус, тому факультет, сама основна будівля була трохи зруйнована і перенесли її до торгового центру. То там є в них студія, в якій записують різні подкасти, радіовипуски і якісь теле. Я тут бачила, що там щось пов'язане ще з телевипуском, з цим невеличким, тому так. Не тільки з українцями тут спілкуюся, але й з іноземцями. Я, дивлячись взагалі де, якщо ми говоримо саме про всередині університету, на курсах з ким спілкуємось, то є і дівчата-українки, і є дівчинка, власне, з Турції. Якщо говоримо щось про вже таке буденне більш життя, то познайомилася з хлопцями з Литви, і ми всі такою невеличкою компанією дружимо. Дуже класно, що ми знайшли спільну мову, незважаючи на те, що, можливо, наша англійська не супер ідеальна, але в нас є такі теми, на які ми можемо спілкуватися постійно.
Це дуже цікаво і важливо зараз в цей момент. Так. А наскільки мені відомо, ти долучаєшся і до навчання в УжНУ. Як тобі взагалі вдається поєднувати це все?
На жаль, я не можу, в деяких моментах я не можу приєднуватись онлайн на пари, але я роблю домашні завдання, якісь завдання від викладачів окремо, і нещодавно теж захищала курсову роботу, все це робила тут. Добре, що як мінімум курсову можна захистити онлайн, мені не треба вертатися в Україну. Тому так. Але трохи складновато поєднувати, бо і тут тобі треба навчатися англійською, все це встигати. Тут у нас теж є паралельно деякі, ну, є проєкти, які потрібно зробити в межах, тобто у нас є певні дедлайни, звісно, як усюди. Тому навчаюсь на два університети, і це є такою різницею, бо я спілкувалася з різними студентами з різних країн. Наприклад, в Чехії, в Польщі в них всі дисципліни, які вивчаються тут, в них вони будуть перераховуватись і в їхній університет. Тобто їм треба навчатись лише тут і все. Нас, ну, я розумію, через те, що це Європа, і, можливо, якось так конектиться, а через те, що, ну, в нас в Україні трохи інша система, і не всі дисципліни в мене будуть перезараховуватись по балам, тому мені треба наздоганяти, щось робити, писати, вивчати.
У тебе запитують взагалі про Україну? Можливо, ти відчуваєш якесь особисте ставлення, коли говориш, що ти з України?
Ну, коли ми знайомимося, то одне з найперших питань звідки ти, де навчаєшся, на кого? І коли дізнаються про те, що я з України, то вони більш так здивовані, що я тут, що я не залишилась в Україні, що я більш як продовжую жити далі, чомусь вивчатися новому. Деякі іноземці, наприклад, я спілкувалася з Германії, вони не дуже знають взагалі про всю ситуацію і прям напряму запитували, а чи це все правда, що взагалі нам показують по телевізору. Ну, я, звісно, розповіла всю правду, показала певні статті, відео з інтернету, щоб вони вже повірили, знаєте, як з перших вуст. Більшість, звісно, знають про те, що в нас війна, і підтримують саме сторону України.
А як думаєш, які можливості перед тобою відкриються після цього навчання?
Я не впевнена щодо якихось можливостей, але це точно, що моя англійська стає кращою, як мінімум я прибрала цей мовний бар'єр і можу більш вільно спілкуватися, Навіть не знаю, що ще. Я би хотіла насправді ще й в майбутньому далі спробувати себе в Еразмусі, десь в іншій вже країні, спробувати відчути цю культуру, як вони навчаються, взагалі менталітет, саме на такий от більш-менш довгий час, 5-6 місяців.
Це хороший досвід в прокачці навіть англійської мови і сфери журналістики. А чи плануєш ти ще брати участь у обмінах?
Так, хотілося б подавати заявки, як мінімум, ну, чого б і ні. <laughs>
Добре, дякую тобі, Поліна.
Бувай.
Поліна на своєму прикладі дає зрозуміти про всю атмосферу обміну та здобуття неабиякого досвіду. Будьте активні та не бійтеся нового. Обмін – це чудова можливість дивитися ширше. До зустрічі!